На околицях селища Kotelva ще за радянських часів археологи виявили поселення 7-3 століття до нашої ери. Наразі залишилося 36 метрів валів та ще не знайдені артефакти. У майбутньому тут планують відтворити скіфські часи в мініатюрі. За моєю спиною історична пам'ятка залізного віку Більське городище. В планах місцевої влади зробити тут історичну меку, відродивши життя древніх людей. Історики не виключають, що про це городище писав ще Геродот, описуючи місто як столицю племені гелонів, тобто грецьких колоністів.
Це унікальна пам'ятка історії і археології доби раннього залізного віку, скіфського періоду, коли на теренах України, якраз в історичному плані, перебували скіфи. На території східного укріплення, якраз туди по праву сторону воно знаходиться, там побудувати, ну, як би сказати, невеличке таке міні-містечко або якусь частину відтворити того періоду.
Місцевим жителям є чим пишатися. Окрім археологічних знахідок, з гордістю вони розповідають про свого односельця, героя Радянського Союзу, генерала-майора Сидора Ковпака.
Те, що ми нащадки Ковпака Сидора Артемовича, що ми гордимося нашим славним дідом. І ми отих людей, які захищали вітчизну.
Склалося з багатою історією, тим не менш в Котельві шанують і сучасників. Нещодавно з'явився територіальний центр соціальних послуг. Пенсіонери можуть отримати юридичні консультації, допомогу вдома від соцпрацівників, а самотні можуть жити в стаціонарному відділенні, не гірше, ніж в санаторії. Бабусі та дідусі цілодобово під наглядом лікарів. Проте головне для них – це спілкування. Улюблене місце Ольги Яківни – це бібліотека. Пенсіонерка читає виключно любовні романи, ще має талант тамади на святах.
Так примите, дорогие, пожелания добрые от нас. Что же пожелать вам у порога? Счастья в жизни, легкого пути. Пусть же будет счастлива у вас дорога, по которой будете идти, чтобы путь ваш был усеян счастьем, чтобы вы на долгие года разделили ровно на две части радость, горе, трудности, ненастье, и беда вам будет не беда.
Котелевський район найменший у Полтавській області. Втім, є чим пишатися. Тут зона виробництва дитячого харчування. Зараз ми на молочному комплексі на 600 корів.
Ми маємо такий статус, так як ми не використовуємо <clears throat> на полях ні гербіцидів, ні пестицидів. У годівлі тварин ми не використовуємо ні преміксів, ні гормональних добавок. І цим ми досягли цього статусу. Виробляємо продукцію для дитячого і дієтичного харчування.
І хоча наразі підприємство реалізує молоко на переробні підприємства, вже через рік планують
Як процес зараз молоко, як проходить процес.
Отже, розкажіть, що це, де ми зараз знаходимося, що кормушок, от, що так зручніше разом?
створити закритий цикл і побудувати свій молокозавод. Корови української породи, працівники кажуть, не гірші за іноземних, а умови створені всі, аби їм було комфортно, автоматизовано і стерильно.
Ще комплексом, що тут служить так. Коли корови загнані, доярка розконсервує вим'я корів однопроцентним перекисом водорода. Далі вона витирає кожну корову окремою салфеткою, індивідуальною. Потім йде підключення до доїльного апарату. Після видання корів йде автоматичне відключення цього апарату.
Трохи більше 4 хвилин потрібно апарату, аби видоїти одну корову. А ось і молочний комплекс, куди потрапляє молоко по трубі.
Це у нас кімната, де потрапляє молоко по трубах, яке потрапляє в танк, яке охолоджується через чилер. 7 тонн, якщо за три дойки.
У цього дитячого садочку друге життя. На реконструкцію виділили 7 мільйонів гривень. Ходімо. Завідувачка Юлія Борисівна розповідає, тривалий час на дитячу установу ніхто не звертав уваги. З 67-го року не було капітального ремонту. Втім, за останні 2 роки ситуація змінилась.
Ми вас раді вітати у дошкільному центральному нашому закладі дошкільному, в якому відбулася за останні 2 роки реконструкція. Повністю перебудували все приміщення. Нам розширили площу.
Отже, ми зараз йдемо куди? Це у вас.
Гордість садочку – це басейн, який мають скоро добудувати, та сучасний музичний зал. А ось поспілкуватися з маленькими щасливчиками нам не вдалося. У дітей була тиха година.
Вони зараз сплять, зараз тихий час у нас. Я відмічаю діток.
Тобто у вас такий журнал, як шкільний?
Так, дивіться. Ми відмічаємо, хто є, кого немає. Зараз
І як важко з маленькими дітьми?
дуже важко, але всю любов віддаємо тільки дітям.
А ось як місцеві святкують День селища, ми побачили на свої очі. Щоправда, в один день випало відразу декілька свят, але, на мій погляд, від цього ще веселіше.
Народ веселиться, як кажуть. Ну, взагалі все чудово.
Сьогодні взагалі свято, як сказати, чотири свята в одному, в один день. І визволення Котельви від німців вже, і День партизанського руху, і 65 років створення Полтавської області, і 460 років Котельві, якщо не ошибаюсь.
Котелевцям є що відзначати. Район за останні 2 роки посів перше місце за соціально-економічним розвитком. Це відчув кожен.
Зараз я горжуся тим, що я живу в Котельві, через те, що Kotelva поміняла повністю свій облік.
Фермерські господарства району безкоштовно частують різною смакотою, звичайно, власного виробництва. Тут і сало, і смачні пампушки, і пиріжки, і домашні ковбаси.
Каша гарбузова, каша качана котелевська, такої ви ніде не попробуєте.
Скажіть, користується попитом каша гарбузова?
Звичайно, в нас у Котельві всі її люблять і варять. І з пшоном, і з рисом, хто з чим.
У Котельві не женуться за іноземними інвестиціями. Головний інвестор, кажуть, це місцеві підприємства. Головні інвестиції – достойне життя котелевців. Справжня Україна відвідала Котелевський район. Він один з найменших у Полтавській області. Втім, за останні 2 роки він займає перші місця із соціально-економічного розвитку.